Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на твоє кіно плюс, та нарешті, давненько відео про нього не було, було пару місяців тому, але це вже давно було, і на його відео, яке називається «Довга хода, розчарування чи шедевр, не гайте часу». Ну що ж, е, цей проект я дуже чекав, я буду обов'язково чекати фільм в файному якості. Цей проект я мало що знаю, єдине, що я знаю, що це проект, е, іменно фільм, під, е, е, знятий е, за мотивом, за мотивами книги Стівена Кінга, іменно Стівена Кінга, Короля шахів, який зняв воно, написав воно, ну, вон, е, ну фільм воно, він, е, Стівен Кінг не, пис-, не режисерував, він був продюсером, і купу всяких фільмів шахів, яке, коротше, ви всі, думаю, знаєте, е, такого короля шахів, як Стівен Кінг. І цей проект під його, е, був знятий під його книгу «Довга хода». Я знаю, я знаю, що цей, е, що книга «Довга хода» була першу книгу, яку він написав. І ось нарешті і покажуть на екранах, інтересно, що там буде. Я проект ще, е, до його виходу не чекав, я не знав, що це. Ну, просто вирішив подивитися трейлери, і трейлери мене заінтересували. Реально інтересно, хто виживе там, е, скільки героїв можуть будуть ходити і так далі. Коротше, мені стало інтересно. І я фільм буду обов'язково чекати у файному якості. Ну що ж, давайте не гати, не гаяти часу і погнали дивитися. Всі бажаю приємного перегляду і всі смачного. Ну ми погнали дивитися. Погнали.
Це досить сумний.
Так.
Це досить сумний фільм, який повинен був бути або гіршим, або кращим за те, що все-таки вийшло у кінотеатрах. Через перше джерело, проблемний сценарій, неправильний формат та малий хронометраж, кіно не може працювати так само, як, наприклад, це робить книга «Довга хода». Та й взагалі не може працювати десь вісімдесят-дев'яносто відсотків свого часу і то там, то тут.
Угу.
Деякі гарні моменти, так, і навіть діалоги, але не більше. Загалом це прохідняк. І сьогодні розповім майже без спойлерів, чому саме вам треба обійти довгу ходу. Ця картина – нова робота режисера Френсіса Лоуренса, який, здається, знаходиться у полоні продюсерів Голлівуду, та не отримає назад паспорт, поки не зніме ще десять або п'ятнадцять підліткових антиутопій.
А ну.
У проміжку своєї роботи з «Голодними іграми», нагадаю, що прямо зараз він знімає ще один фільм по цій франшизі, вже п'ятий, Френсіс взявся до екранізації роману Стівена Кінга «Довга хода».
Шесть.
І, мою особисту думку, звичайно, прогадав. Сюжет фільму дуже простий. Група людей починає йти дорогою шоу по телебаченню, за яким слідкує уся країна. Змушують їх іти військові, які захопили владу у С Ш А після громадянської війни, на чолі з головним бедгаєм, якого грає, точніше переграє Марк Гемілл. Правила тут наступні. Якщо людина йде менше за п'ять кілометрів на годину, вона отримує попередження. Чотири попередження, смерть, а ка а, як тут кажуть, учасник отримає так званий квиток. Виграє учасник, який залишиться один. Фінальний учасник. Фінішної лінії тут немає. І ось ця концепція і зав'язка сюжету не беруть зірки з неба, так, але у книзі за нею було дійсно цікаво спостерігати. У фільмі ж ми не бачимо зацікавленості у показаному взагалі. Ми бачимо лише коцану ідею, купу лімітованості та просто бюджетність. На прикладах. Замість ста людей спочатку тут у нас десь п'ятдесят, а може навіть і менше. Замість розкриття персонажів просто невідомі нам люди помирають кожні декілька хвилин, на яких, чесно кажучи, нам просто пофіг. Замість
Ну, по суті, це вже класика таких проєктів, де, типу, гра на виживання називається. Такий проєкт, таких е, було немало ситуацій, де на всяких персонажів, які вмирають, по абсолютно пофігу. Ота ще гра в кальмара. Гра в кальмара, та, е, така ж, по суті, ситуація. Лишень е, інтересно дивитися за тими, яких уже ізначально почали розкривати, а не за тими, хто, типу, непонятний якийсь персонаж. Ну це вже, знаєте, вже традиційна класика Голлівуду не розкривати тих персонажів, які тупо вмирають. Ну, по суті, я навіть не здивований. І чесно, обідно, що? Я, коротше, я вже, я не здивований навіть.
сильних сцен з бунтами громадян та показом зміни людей під час війни, а ка а прогулянки, ми отримаємо пустий світ, де не зрозуміло, хто живе і нащо ці чуваки взагалі йдуть уперед, для кого це все. Якщо у книзі автор розкривав героїв, давав передісторію, описував причину їх участі і, головне, показував поряд з людьми страшний світ диктатури, то бачимо просто розстріли дітей і все. Насильство заради насильства.
Угу.
Фінал теж був змінений, причому досить кардинально. І у фільмі, ну я не хочу, звичайно, спойлерити, але скажу так, фінал сторінки книги додавали містики і жахіття, а тут ми отримаємо просто фільм у стилістиці хеппі-енда. Характери героїв також були змінені, деякі персонажі були перероблені для більш сучасного погляду, ну і так далі.
Але перед продовженням я хочу подякувати всім спонсорам, яких
Я не розумію, якщо ви берете адаптацію Короля шахів Стівена Кінга, якщо ви нормально екранізували е, фільм «Воно», е, для тих, хто не поняв, це типу книгу про клоуна Пеннівайса, якщо ви її нормально розкрили там, тобто не міняли ніякий сюжет, то що мішає зробити так же само і у фільмі Довга хода? Якщо книга така шедевральна і ви вирішили так і зняти фільм, чому ви не, розка... не показуєте то, що було у книгах? Чесно, іноді я не розумію цього. Іноді, коли е, беруть якусь книгу, на якій хочуть зняти якийсь фільм, іноді те, деякі режисери і сценаристи забирають деякі частини книги і їх не показують. Іноді це дуже бісить. От, е, не сп-, і через те, от знаєте, от серіал «Відьмак». Усі, е, е, дивіться, Генрі Кавіл е, був суперовий Відьмак, але він пішов нахрен з серіалу Відьмака через те, що студія Netflix ніщо піти по першому істочнику, показувати ті сцени, які були в книзі. Вони вирішили толерантний світ, тобто чорні ельфи, гейство і так далі. Коротше, зняли ці сцени, яких не було книги. От то і, я думаю, і через те Генрі Кавіл пішов з ролі Відьмака. І тепер я не знаю, що буде з четвертим сезоном. Я знаю, що Відьмака зіграє брат Кріса Гемсворта. Я його ім'я не знаю, я знаю, що він Хемсворт теж називається, але... Коротше, обідно за серіал Відьмак через те, що Netflix вирізав купу сцен, яких було, е- які не екранізували і так далі. Коротше, не розумію, якщо ви берете перший істочник як і хочете зняти фільм, то робіть це, то знімайте по першому істочнику, не міняйте ніякі сюжети і так далі. Нахрена це робити? Не розумію. Іноді це мене аж бісить.
зможете побачити на екрані. Якщо вам подобається мої відео, я буду радий, якщо ви також станете спонсором.
Ні, відео дуже класне.
Посилання в описі до відео, а також у першому закріпленому коментарі. А окремо ж хочу подякувати Фрімена, Ярослава Левченка, Дмитра Іванова і, звичайно, Звероїда. Поїхали далі.
Своруєте.
Знаєте, я не фанат казати, а у книзі було краще. Ні. Але зазвичай кіно і не може ідеально екранізувати книгу. Тут або треба змінювати сюжет та прибирати багато зайвого, або додавати власні ідеї, або ж розширювати власними ідеями не показане у книзі, або прям переходити у формат серіалів або міні-серіалів та показувати абсолютно Усе, що є в книзі. Нічого з раніше названого автори не обрали, окрім прибирання багатьох сюжетних ліній та доповнень. Через що оповідання залишило так залишило загальну структуру, але водночас втратила соковитість та наповненість романів Кінга, головну фішку цього автора.
Ех.
Сама ж картина знята дуже просто та бюджетно. Від самого початку до кінця
Ну, логічно, тут е, не треба. Тут пару камер, пару воєнних, пару людей, якісь актори відомі, ну я не знаю, чи ці молоді актори відомі і так далі. І все, по суті, бюджет, думаю, мізерний. І, і я, я сумніваюсь, що цей фільм окупи, е, окупиться і, можливо, навіть буде продовження цього довгої ходи. Якщо буде, то не розумію нащо. Ні, якщо в книгах було продовження, типу друга частина довгої ходи, то окей. А якщо вони просто хочуть зробити е, цього, продовження за продовженням, то це буде вже провал точно.
будуть просто і говорити, говорити, говорити. Іноді буде псевдоепічність в іграх, іноді така сумна драма, а іноді посередня комедія.
Угу.
Головна проблема – це шизофренічні діалоги, де тема діалогу або настрій підлітків зміниться ну буквально за одну секунду. Або і виглядає це все не як наповнений та красивий діалог, а розмова у психіатричній лікарні на Петрівці щодо отримання статусу обмежено придатного. Цікаво мені стало тільки у третьому акті оповідання, де за двадцять п'ять хвилин до кінця. Залишились люди, яких хоч якось до цього моменту розкрили та показали їх передісторію, через що втрата кожного учасника мала хоч якусь драматичну ціну, а не просто насильство у кадрі.
Ну як завжди. Або емоції.
Актори зіграли нормально, але ніхто не вистрибував вище голови, хоча тут і стрибати було треба ж було йти уперед. Купа умовностей, як сон під час ходьби або можливість йти пішки понад шість годин без відпочинку та в деяких випадках взуття залишили, хоча як і у книзі, так і тут виглядало дивно і навіть наївно. Ну а фінал, повторюся, просто тупенький і мені дуже не сподобався. Якщо ж очікували, що цей фільм трішки більше розкриє причину війни, історії занепаду країни або навіть якось покаже цікаво головного лиходія, можете сподіватися й надалі.
Угу.
Цей фільм не те, що поганий, він просто ніякий та нудноватий. Якби автори краще б зняли серіал з таким самим форматом, але б додали тут персонажам глибоку
Ні, Я не знаю, наскільки буде довга книга, якщо вона дуже довга, то можливо так, ліпше би серіал зняв. А якщо е, книга коротенька і вистачить на один фільм, то ліпше, то добре, що зняв би фільм. Бо в серіалі би це було б дуже нудно. От е, згадати такий серіал, як Володар Персня Кільця Влади. Настільки нудний серіал, е, що капець. Ліпше б не знімали цей серіал, ліпше б вже зняв фільм по цьому книжці е, Володар Персня, ніж е, серіал. От реально, ліпше б фільм зняли, а не серіал. Студія Емосон, будь вони прокляті.
За в проєкті містичність роману вийшло б набагато краще. Ну і так, залишили б оригінальний фінал, тому що він був краще абсолютно в усьому.
Не знаю.
Але маємо, що маємо.
Мгм.
Не раджу витрачати свій час, бо цей проект не працює ані як екранізація, ані як адаптація, ані як окремий твір з власними ідеями.
Мгм.
Побачимось на каналі.
Е, дякую, що висказав думку. Ні, фільм я обов'язково подивлюся, але я. Але судячи з того, що сказав автор, то, кне... е, то фільм вирізав купу сцен із книг, і це дуже обідно. Ну, може, ліпше треба було показати ті сцени, що по книгах, і, можливо, б фільм був би значно кращий. Ну, нічого вже не вдієш, такі адаптації. Ну що ж, ось таке ось вийшло відео. Я надіюсь, що вам дуже сподобалося. Якщо це так, ставте лайки і пишіть в коментах. На цьому все. Зараз був я, Бодя Pley, і всім до скорої зустрічі, і всім па-па-па-па. І слава Україні, героям слава!